Вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Покажу вам нові автомобілі, які є, появились на авторинку, також актуальні ціни. Підтримайте відео лайком, коментарем, а також підписочкою. У нас Opel Astra H дві тисячі дев'ятого року випуску. Автомобіль пригнаний з Німеччини в універсалі такого графітового кольору. На двигуну один і шість ем пі ай, на шістнадцять клапанів звичайний двигун. Пробіг у нас автомобіля сто шістдесят дві тисячі кілометрів. Автомобіль не битий, не фарбований. Ціна, ось ви можете прочитати, з Німеччини. Кондиціонер, бортовий комп'ютер, шість тисяч доларів з торгом. З торгом. Номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру, а я вам по колу автомобільчик покажу зараз. Так, у нас, дивіться, висічки такої, що аж ржавчина по капотику геть немає. У нас, дивіться, по порожкам ні ржавчини, ні вздуті, абсолютно нічого по автомобілю немає. Автомобіль у нас в універсалі, шторочка ось на місці. Є, так, подивимося, парковочну болезнь, у нас, дивіться. Автомобіль без м'ятинок, без нічого. Криша ціленька в нас. Також у нас таку ось жопу. Автомобіль у нас на літній резині. Дивіться, тако поіграємо. Бачите, ціленький. Ціленький, рівненький автомобіль. Так, на тканиневому салончику два передніх у нас електросклопідіймача, механічна коробка передач, кондиціонер, мультикермо, бортовий комп'ютер, регулювання зеркал. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, номер власника я показував, шість тисяч доларів. Opel Astra H в універсалі. Також автомобільчик свіжо пригнаний з Німеччини Audi а чотири в універсалі. У нас автомобільчик в S-Line ось. Противотуманні фари, галогенні фари тут. Датчик дощу. Зараз вам автомобільчик покажу по колу. Автомобільчик повністю цілий, без підкрасів, без Д Т П, без нічого. Рівнесенький автомобільчик. Так, зараз вам покажу, що у нас тут пише. Ага. Тут ціни немає на автомобіль. Непонятно. Непонятно. Так, автомобільчик у нас в універсалі. Такий ось багажник великий зі шторкою.
Тут автомобільчик також цілесенький. Так, давайте я вам покажу по цьому. Механічна коробка передач, двохзонний клімат, чотири електросклопідіймача. Зараз вам е, ціну покажу, якщо автомобіль відкритий. А може не відкритий, зараз питаю. Так, у продажі така ось Таврія на старій реєстрації ще до, ще до дві тисячі тринадцятого року. Повністю дивіться, який стан автомобіля. Так, дві тисячі п'ятого року, вісімдесят вісім тисяч кілометрів, один і два бензин, тисяча сімсот доларів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я по колу автомобільчик обійду. Зараз, дивіться, тут у нас салончик ось в такому гарному стані. Тут у нас, бачите, задня ляда не обрізана, така вона йде трикутної форми. Автомобіль ще на реєстрації до дві тисячі тринадцятого року. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Шкода Октавія Турка. Шторка, дивіться, на місці. Зараз вам його по колу і так покажу. Та автомобіль у нас свіжо пригнаний в сірому кольорі. З Німеччини ось наклеєчка є. Так, дві тисячі дев'ятий рік, це останній рік випуску їх. один і шість газ бензин, один і шість ем пі ай, тут сто дев'яносто дві тисячі кілометрів, ціна шість тисяч п'ятсот доларів. Номер власника ось, кому цікаво, телефонуйте. Щас вам так, дивіться, у нас тут болячки їхні все. Абсолютно все ціленьке, немає ні ржавчинки, ні вздуті, нічого немає. Над склом теж, дивіться, все в якому стані. Абсолютно все в гарному стані. Так. Автомобільчик у нас в універсалі, тут все сезонна резина, дивіться. Тут все в гарному стані абсолютно. Їхні болячечки. Так. Ляда також ні вздуті на ляді, нічого вокруг немає, дивіться. Так, у нас встановлені задні парктроніки, шторки, я казав, на місці. Так, е- криша в нас рівненька, без м'ятинок. Права частина також в гарному стані. Так, у нас на тряпочці автомобіль. чотири електросклопідіймача у нас. Механічна коробка передач, п'ять передач. Бортовий комп'ютер у нас. Потім Е, одноз... Ні, однозонний, да, клімат-контроль. Так що дивіться, яке сидіння в гарному стані. Кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Ціна за даний автомобіль, це останній рік випуску, дев'ята ціна шість тисяч п'ятсот. Так, наступний автомобіль у нас на старій реєстрації ВАЗ двадцять один нуль п'ять дев'яносто п'ятого року, дев'яносто дві тисячі кілометрів, один і п'ять бензин, автомобіль не фарбований, ціна у нас тисяча шістсот п'ятдесят доларів. Автомобіль п'ять на п'ять передач. Так, ось номер власника, кому цікаво. Зараз обійду автомобільчик, вам більш детальніше покажу. Так, салончик ось в такому стані. Дивіться, по автомобілю ні ржавчини, нічого немає. Фаркоп встановлений. Музичка є під флешку, що ще надо йому. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, тисяча шістсот п'ятдесят доларів за дев'яносто п'ятий рік. Так, наступний автомобіль у нас Renault Grand Scenic три дві тисячі дванадцятого року з двигуном один і шість дизель. Пробіг автомобіля двісті двадцять одна тисяча кілометрів. Ціна у нас десять тисяч п'ятсот доларів. Номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. І зразу я бачу, що, дивіться, лобове скло у нас ріднесеньке, циферка два, дванадцятого року. Також встановлений. Так, є тут камера ось, також датчик дощу, люк панорама встановлена на автомобілі, також заводське тонування воно зеленим кольором віддає. Так, це вже у нас з денними ходовими вогнями, з лінзованою оптикою, також з противотуманними фарами. Зараз обійду автомобільчик по колу, вам покажу. Так, комплектація у нас Grand Scenic Bose. Також безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. Да, давай, якщо можна.
Рідна фарба. Один власник на Україні. двісті двадцять один оригінал.
Ага, так, чотири електросклопідіймача. Рульочок у нас не перешитий. Все в рідне, ріднесеньке. Там сидіння в такому стані. Двохзонний клімат-контроль, механічна коробка передач, шість передач. Так, задній ряд я вам покажу. Так, у нас заводське тонування. Потім задні бокові шторки є все на місці, що справа, що зліва, ззаді. Також підстаканнички, столики.
Дивіться, все скло у нас другим, цифра два везде на всьому склу. Автомобіль не битий, не фарбований. Так, далі. Зараз вам покажу праву сторону. Задні парктроніки. На заводських таких легкосплавних дисках. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника, ціна десять тисяч п'ятсот доларів. Так, наступний у нас е, автомобіль Renault Megane три, рестайлінг, автомобіль пригнаний з Німеччини. дві тисячі чотирнадцятий рік, дизель один і п'ять, К дев'ять К, пробіг сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля вісім тисяч шістсот доларів. Номер власника ось, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Коротенько її обійду покажу. Тут уже у нас рестайлінг, бачите, денні ходові вогні стоять. Так. Зараз по кругу обійду покажу. Так, ось задня права частина така. Ззаді не дуже так видно. Автомобіль по правому борту рівненький. Криша також без всяких із'янів, так сказати. Так. Задні парктронічки. Зараз обійду вам покажу салончик. Так, шторка автомобіля на місці. У нас тут тряпчаний салончик. чотири електросклопідіймача. Тут у нас механічна коробка передач на шість передачок. Двохзонний клімат-контроль, бортовий комп'ютер, потім мультикермо. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна у нас вісім тисяч шістсот доларів за чотирнадцятий рік Мегана.